А, а хто я такий взагалі? Хто я такий? Це що за чувак? Е, чувак, я сам взагалі не знаю, хто я такий. А як ти тоді на землі появився? Я не знаю. Я не знаю, хто я такий. Ух. Я сам не знаю, хто я такий взагалі. Хм. Не бійся, можливо, ти скоро впізнаєш. Ну, добре, чувак. М. Ох. О, павічок. А, він колючий. Навіть не знаю, що він колючий. Хто ти такий? Я сам не знаю, хто я такий взагалі. М, Я взагалі нічого не знаю. Нічого. А, А це що таке? Що це за зброя? А, а ну-ка випробую. Це зброя, яка стріляє яблуком. Стоп! А може я яблуко? А ну-ка, гляну в це дзеркало. Справді яблуко. Точно, я вже знаю, хто я, я яблуко. Це, здається, яблучна зброя. Ох, я навіть не здогадався, що це яблучна зброя. Ти хто такий взагалі? Ха-ха-ха. Хто ти такий? Як хто? Я яблуко. Ти маєш бути на яблучній землі. Геть з нашої землі. А! Ні. Ти що, дурак? Ти не будеш мене виганяти? Фу. А я зламав руку, і він помер. Шкода. Ох, я зламав руку, мені треба до лікарні. Або так, може, викличу швидку. Я вже беру телефон і викликаю швидку. М, Алло, швидка, допоможіть. Мене рука зламана, їдьте. Добре, ми вже їдемо. Дякую.
Ну. Ну і де у тебе рука зламана? Вон. Не проблема, ми зараз тобі допоможемо. Зачекай, ми зараз тобі допоможемо. О, що не защіпляється? А можливо, так спрацює. Окей, ну ми зараз тобі поставимо гіпс. Все, моя рука здорова. Дякую, лікарю, якби не ви, то моя б рука завжди була зламана. Нема за що. До побачення, лікарю. І вам, до речі, підходить ця яблучна зброя. М, Ай, а мені? Але спочатку побачимо, чи мені весело бути яблуком. О! О! Ой, ні, це що за гігант? Получай! О! Ух! А! Ой, ні, як він розкусився! А! А! О! Ага. Тепер постріляємо в нього. Ха-ха! Як весело мені бути яблуком! Я радий, що в мене є яблучна зброя! О, о, о! В мене є яблучна зброя! Та, я получив яблучну зброю, хоч якусь зброю. Дякую.